Доброго дня, мене звати Олександр Кучеренко, я поет нашого міста і я один із засновників ініціативи з перейменування міста Южноукраїнська. От, наша робоча назва є ГАРД. От, чому ГАРД? От, якщо ви знаєте, зараз третій блок нашої Южноукраїнської атомної станції уже доходить кінця його експлуатація, можливо, його продовжать ще на 10 років, 29-й рік. Це вже не так і далеко. Що робити далі? Яке майбутнє нашого міста? Воно має всі шанси перетворитися на такий безлюдний Прип'ять, як біля Чорнобиля, так як не буде далі ніяких надходжень до міського бюджету. Що ми пропонуємо? Ребрендинг міста Южноукраїнська. Саме ГАРД. Чому ГАРД? Народ, який не знає свого минулого, він не має свого майбутнього. От, якщо ми беремо назву ГАРД, ця назва вже доволі відома на туристичних мапах України, Європи і світу. За цю назву вона відома в якості боротьби екологів проти затоплення нашого острова Гардовий. Ви знаєте, це теж дуже чудово. Зараз американці зняли фільм про національний парк Бузький Гард і вже показували його в Миколаєві, будуть показувати в великих містах України, а потім і на світових кіномайданчиках теж. Тобто ця уже тема розкручена, в неї вкладений людський потенціал, час, кошти, і наша задача просто її підхватити і далі розвинути. Якщо на наших теренах Миколаївщини буде історична назва ГАРД, ми матимемо своє майбутнє. Наші діти матимуть перспективу туристичного бізнесу. Тобто це майбутнє професії будуть туроператор, турагентства, які будуть розвивати інфраструктуру нашого міста. Якщо ви знаєте, найближчим часом не планується будівництво четвертого блоку, так як це потребує, якщо не помиляюсь, біля 1 мільярда доларів. І що ще хотілося сказати, побажати нашим містянам, жителям нашого міста. Я особисто їздив із таким ось бланком за підписами, зібрав за один день десь біля 40-50 підписів. Але це саме наша інтелігенція міська, тобто це і вчителі, і працівники галузі культури. Мене підтримав директор Палацу культури Олександр Заболотний, мене підтримав директор МНВК Володимир Завадський. От, я хотів би, щоб Ця ініціатива розлетілася ширше, аніж просто в межах нашої інтелігенції. Тобто люди трошки прокинулися і позбулися тієї інертності, щоб вони не тягнулися за ту радянську минувщину, а думали за майбутнє своїх дітей і онуків, і думали про майбутнє цього міста. От. Наразі у нас недостатньо, можливо, підписів в 10 разів менше, ніж треба 500 підписів для розгляду повноцінного на міській сесії. І я знаю, що деякі обговорювання тривали і минулі роки. От. Але я вважаю, що цю тему треба підіймати вдруге, вп'яте, вдесяте, доти, доки наша громадськість не прокинеться, не відкриє очі і не зрозуміє, що питання перейменування міста – це не просто якісь іграшки, це не просто якісь забавки. От. Це все дуже серйозно, це наше обличчя. Тому дякую за увагу.